Привіт, друже. Маю для тебе погану новину. Сталася біда. Наш смартик зламався. Сердешний. Тепер він цілий тиждень буде в ремонті. А все тому, що наш друг був надто добрим і зовсім не вмів відмовляти. Кожну хвилину хтось звертався до нього по допомогу. Відшукати інформацію, обчислити, перевірити. Йому б відпочити хвильку, підзарядитися. Та хіба можна сказати «ні», коли тебе просять про допомогу? Насправді, уміння відмовляти – дуже важливий навик. Люди, які не вміють цього робити, часто бувають нещасними і можуть постраждати, як смартик. Тому сьогодні ми вчимося відмовляти. Кажуть, нема шляхетнішої справи, ніж допомагати людям. Це і справді так. Але ти маєш знати, що допомога не завжди допомагає. Іноді вона шкодить. От, наприклад, позичити другу гроші – це добре? Ще пак. А якщо він витратить їх на цигарку? Хм, отож бо й воно. Перш ніж комусь допомогти, подумай, чи буде твоя допомога корисною. Якщо ти постійно пришиватимеш брату гудзики, він ніколи не навчиться робити цього сам. А друг, який звик списувати в тебе домашнє завдання, скоро зовсім не зможе самостійно вчитися. Один мудрець казав, що більше ти робиш для людини, то менше вона може зробити для себе сама. Але як навчитися розрізняти, коли дійсно треба допомогти, а коли краще відмовити? Якщо тебе просять про щось справді важливе, Про те, з чим без тебе ніяк не можна впоратися, допоможи. Та якщо людина просто користується твоєю добротою і лінується щось робити сама, потрібно відмовляти. Деякі люди дуже полюбляють скидати на інших свої обов'язки. От, наприклад, виручив ти якось однокласника. Погуляв з його песиком після уроків. І тепер він щодня звертається до тебе з тим самим проханням. А якщо відмовишся, ображається. Ти мені друг чи хто? Запам'ятай, допомога ближньому ні в якому разі не може шкодити тобі самому. І якщо друг просить тебе погуляти з собакою, а в тебе ще уроки не зроблені, сміливо відмовляй. Справжній друг зрозуміє і ображатися не стане. Кожен має право відмовити. Адже відмовляють не людині, а її проханню. Пам'ятай про це, коли відмовлятимуть тобі. Ніхто не зобов'язаний виконувати забаганки іншого, навіть якщо це твої рідні та друзі. Вчимося відмовляти. Але як сказати «ні», щоб нікого не образити? Можна просто відмовити. Так роблять, коли не можеш допомогти людині або прохання суперечить твоїм принципам. Наприклад, «Ні, я не палитиму». «Ні, я не зможу позичити тобі гроші». У такому разі причини відмови можна не пояснювати, адже і без того все ясно. Якщо ти щиро співчуваєш через відмову, можна сказати «Я розумію, як це для тебе важливо, але допомогти не зможу». Найчастіше разом зі словом «ні» називають причину відмови. «Я не зможу прийти, бо маю зробити уроки». Або обіцяють допомогти іншим разом. «Я допоможу тобі, але не сьогодні». Найкраще відмовляти вміють дипломати. Цих людей спеціально навчають вести перемовини з представниками інших держав. Хто-хто, а вони вміють відмовляти ввічливо. Секрет у тому, щоб не просто відмовити, а запропонувати свій спосіб вирішення проблеми.
Давай разом подумаємо, як іще можна вчинити. Або гадаю, тобі краще звернутися туди. Є ще один секретик. Найбільше люди запам'ятовують останню фразу розмови. Дякую за розуміння. Сподіваюсь, ми і далі будемо дружити. Або зроби комплімент. Мені дуже приємно, що ти до мене звернувся. Тільки роби це щиро. Таким чином відповідають, коли хочуть зберегти зі співбесідником дружні стосунки. Але бувають ситуації, коли про ввічливість треба забути. Якщо на вулиці незнайомець пропонує тобі покататися на машині або просить кудись провести, тут не до етикету. Скажи, що на тебе чекають батьки, і тікай подалі від незнайомого типа. Вчимося відмовляти. Тим, кому відмовляти особливо важко, потрібно тренуватися. Стань перед дзеркалом і кажи слово «ні» стільки разів, аж поки воно не звучатиме впевнено. Підготуй фрази для ввічливої відмови. Я б з радістю, але не можу. Пробач, але сьогодні я зайнятий. Придумай свої ввічливі слова і потренуйся казати їх перед дзеркалом. Можна попросити батьків звертатися до тебе з якимось проханням, а сам спробуй знайти потрібні слова для відмови. Наприклад, що сказати, якщо у тебе просять новий фотоапарат, а ти не хочеш давати? Або як відмовити, коли пропонують зробити щось нехороше? Звертай увагу на свій тон. Він має бути дружелюбним, але твердим. У жодному разі не винуватим. Адже ти не ображаєш людину, а просто повідомляєш їй своє рішення. Уміння відмовляти – це риса впевненої людини. Коли навчишся твердо казати «ні» своєму відображенню, можна переходити до наступного етапу – відмовляти в дрібницях. Та не перестарайся. Відмовляй тільки в тому, чого ти дійсно не хочеш робити. Якщо відповідатимеш відмовою на всі пропозиції, з часом до тебе взагалі ніхто не підійде. Одразу відмовити буває важко. Легше сказати «відстрочене ні», тобто відстрочити відповідь, щоб гарненько все обдумати. Або половинчасте ні – це означає допомогти комусь наполовину. Ось це я зроблю, а решту ти сам. Якщо ти надумав сказати «ні», це має звучати у тебе всередині, твердо, але спокійно.
Ходімо купатися. Дякую, але сьогодні холодно. З'їж ще одне тістечко. Дякую, я вже ситий. Якщо вагатимешся, твій співбесідник одразу це помітить і буде наполягати. Ну, будь ласочка, я без тебе ніяк. Ти ж такий хороший. Важливо не піддатися на умовляння. Та якщо все-таки поступився, не дорікай собі. Скажи: я помилився, але наступного разу відповім інакше. Подумай, що саме ти скажеш, і підготуйся як слід. Пам'ятай, кожна людина має право вибирати. Відповісти на прохання так чи ні – це лише твоє рішення.